Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? Я повернувся в Fortnite нарешті, давно не було відео на цьому YouTube каналі. Дякую всім тим, хто підписувався, хто чекав відео, дякую, дякую, ви найкраще. Що ми сьогодні будемо дивитися у Fortnite? Звичайно, колаборацію будемо дивитися. Колаборацію з Billie Eilish. Так, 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 ось. Ось вона у Fortnite, я так розумію, два стилі. Коштує це все тисяча вісімсот баксів. Давайте перейдемо в магазин у Fortnite і подивимося, що вони там таке додали, як це все виглядає. Опа, а ось і Billie Eilish, дивіться. Емоції тут дві емоції по п'ятсот баксиків і два музичних пака по п'ятсот. І, коротше, це все можна купити за тисячу п'ятсот. Воу! Капець, класна емоція! Реально. Я собі хочу. На превеликий жаль, не можу вам показувати, бо накинуть АП. Максимум ось так. Ну, це емоції ні. Коротше, мені оця прям максимально заходить, ось серйозно. Що ви думаєте, що брати оцю емоцію? Все. На жаль, на превеликий жаль, не можу вам показувати, щоб не прилетіло АП, то ролик ще можуть заблокувати і все інше. Так, йдемо дивитися на скін. Угу. І ось тут у нас таке, ось, де, бачите, оце паси. Блін. Стоп, а це Billie Eilish, я так розумію, можна отримати, якщо в тебе є підписка Fortnite, чи як її там, хто шариться, напишіть, бо мені здається, ціна в тисячу вісімсот баксиків, ну прям реально якось дорого. Дорого, ось серйозно. А як, як подивитися, як це виглядає у грі? Чому, чому тут не можна оглянути скін і все інше? Ну, ось нам показують, що нам дадуть і до якого числа буде цей сезон. А, ну, саме музичний сезон. А, так, ось так виглядає скін. Ну, не можу сказати, знаєте, я очікував, що вони зроблять нормально Billie Eilish. Вони зробили якусь, я не знаю, товсту Billie Eilish. Ват, ну, виглядає ніби класно, да? Ну, ніби ні, я не знаю. Я не дуже полюбляю такі, знаєте, товсті скіни. Ну, може, вони там дадуть ще якийсь стиль, причому Billie Eilish може з'явитися ще в магазині у Fortnite. А якщо вона з'явиться в магазині у Fortnite, буде вартувати. Ну, хоча, блін, у мене тисяча чотириста баксів. Це проблемка. Це проблемка, реально. Ну, не знаю, пишіть, як вам цей скін. Я, я навіть не знаю, що сказати. Я очікував чогось більшого, насправді, від цієї колаборації. Але зараз ми бачимо, ну, що бачимо. Навіть з Ангом набагато крутіше була колаба. Ну і давайте глянемо ще колаборацію з Ангом, хоча, думаю, вже всі подивилися і все інше, але я скажу свої враження від цієї колаборації. Я чогось ще не придбав Анга, я думаю, купляти його чи ні, але ви можете допомогти мені з цим рішенням, просто написати в коментарях, чи варто купляти чи ні, бо ось кірочка справді, мені здається, класно виглядає, подивіться анімації, причому в мене є аніме-скіни, з якими, ну, до яких ця кірочка буде дуже класно пасувати цей меч. А сам скін Анга оцей виглядає теж супер. Виглядає непогано, але я не знаю, як часто я буду з ним грати. Тобто він виглядає, ну, знаєте, він не товстий. Все, це, це вже якби мені заходить такий скін, причому це аніме скін, обожнюю аніме скіни у Fortnite. Якщо ви теж обожнюєте аніме скіни у Fortnite, дайте мені знати, подивимось, скільки вас, скільки нас. <laughs> Ну і все, ось такі нагороди, раджу, коротше, це все прокачувати, це все дуже легко прокачується. Ось. А, тут такі квести. Ну, я думаю, ви самі вже все знаєте, я вже якось запізнився з цим відео. А по Billie Eilish, я навіть не знаю, радити вам купляти це чи ні. А, важко, важко сказати, бо серйозно, ну, якщо я так розумію, у вас є Fortnite підписка, то вам безкоштовно дають Billie Eilish. А, ну, якщо безкоштовно, безкоштовно Billie Eilish, окей. А платити за це тисячу вісімсот баксів, хлопці, не треба. Ну, воно того не вартує. Ну і ще дивіться, що ось такі стилі викатили в Б П Н. Я так розумію, їх вже давно викатили, але я хочу сказати свою думку з приводу цих стилей. Умовно кажучи, у нас сьогодні огляд всього того, що я там пропустив у Fortnite, бо я вриваюся у Fortnite. Ну, не те, що не було Fortnite, я просто стрімив. Ось, стрімлю, до речі, на Twitch, там, якщо цікаво, можете підписатися. А, так, ну, перше, оце зелені стилі мені взагалі б'є, я навіть ну, не хочу коментувати, серйозно, мені не зайшло. А зелений кольор мені подобається, але, ну, мені здається, воно не пасує взагалі. Тобто це вони просто так зробили, знаєте, ну, ну що було. А вже синеньке, оце, оце вже покраще, але знову таки, ну, це те саме, що зелене, тільки ось вам синє. Ну, Зевсу, до речі, пасує такий стиль. Зевс реально виглядає сок. А йдемо далі. Оцей стиль, да, оце остання сторіночка, вона просто ідеальна, мені подобається і Афродіта, і Зевс, і всі, коротше, тут. А, і Артеміда. О, подивіться, ну Артеміда тут просто, о, божечки, я вже течу потрошечки. Аїд, ні, Аїду якось це не дуже пасує. А ось а, раз пасує, два пасує, три пасує. Коротше, дуже класно. Можете це відкривати, але якщо у вас буде бажання, бачите, в мене сімдесят п'ятий рівень, блін, я не знаю, коли я то встигну. Ну, я думаю, я встигну прокачувати це все. Зараз стріми підуть, контентик піде і буде все супер. Ну і ще дивіться тут за квести, які вам стиль може дати. Раз, ось такий, ну, Цербера, і, ну, не знаю, щось, щось таке, ну і ми не знаємо, що там далі буде. Але, ну, знаєте, якщо чесно, і не дуже хочеться. А ось, ну, скін Кори, ось додала два стилі. До речі, другий стиль класний. Ось серйозно, мені подобається. Навіть більше, ніж перший, якщо так подивитися, то другий стиль, да, бачите, вони, вони зробили краще. Мені просто світова гама подобається. І, до речі, у Fortnite з'явився скін Ares. А, виглядає він, ну, знаєте, я очікую, що він буде а, крутіше. Ось є такі стилі, як ви бачите, можна прокачувати його, і це класно. А, ну, але ось так виглядає скін, знаєте, якось, ну, не мій типаж трошки, він такий товстенький, тому я цей скін скіпаю, я розумію, що потім його, скоріш за все, отримати не можна буде. Ну, але новий до нового сезону ще десь місяць, тому куди, куди, знаєте, це ще рано купляти Fortnite Plus. Ой, що вам скажу, тому прибережіть свої грошики на щось інше. Добре, давайте підведемо підсумки цього короткого відео. А, дивіться, мені тут не подобається оцей музичний пак, оце з буковкою В, ну, не знаю, українці це якось буковку В, буковку Z, ну, асоціюються з агресором, з вбивцями. А, тому, ну, це погано. В Epic Games мало про це знати, що Російська Федерація, коли це нападала на Україну. Ось таке робила. Ну, такі символи. А засуджуємо це за ці символи, тому точно, думаю, не варто купляти. Якщо вам тільки за Fortnite Plus дають, то все супер. А, ну, коротше, по Billie Eilish я поставлю якось шість із десяти. шість із десяти, окей, хай буде так. Ангу поставлю дев'ять із десяти. А, цим стилем поставлю чотири із десяти. А, цим стилем поставлю вісім із десяти. Ну і тут в нас, звичайно, дев'ять із десяти. А, тут нуль із десяти, ну і Церберу теж а, ми ставимо нуль, ну не знаю, мені щось не зайшло вообще. Другий стиль на Коро поставлю вісім із десяти, непогано виглядає. Ось, все. А, дякую величезно за відео, пишіть там, що вам, а, пишіть, що вам найбільше сподобалось в цьому всьому, як вам колаборація. Ось, все, радий вас був бачити. Хай вам щастить, приходьте до мене на стріми, стріму майже кожен день на платформі Twitch. А, може, ще на TikTok скоро буду стрімити. Все, хай щастить. А, ну, про тег автора, я думаю, ви і самі там знаєте, чого вписувати треба. Все, дякую, дякую. Якщо хочете мене підтримати, то можете ще таке тицнути, вписати, ну, але це не обов'язково, тому дякую всім тим, хто додивився цього моменту, можете коментар лишити. Все, до зустрічі.